Привіт, мої любі дітлахи! З вами Максим та Казкові стежки. Сьогодні ми послухаємо казку "Перчик, М'ята та шкільний привид", частина 2.
Срібна скриня. М'ясник, якого, власне, звали Сімоном і який був нареченим М'яти, приніс дерев'яний ящик з яблуками. «Я ж тобі казала, що ми прийдемо запізно», – з докором прошепотіла М'ята йому на вухо та з цікавістю подивилась на дошку. М'ята, як і раніше, була чарівною, немов фея, але вже не такою бадьорою, як першого дня навчання. «Перчик, Олі та Паула пробачать нам наше незначне запізнення», – сказав м'ясник, поставивши ящик біля дошки. Він підняв долоню, Перчик, Олі та Паула по черзі вдарили по ній. «Гарна робота», – додав м'ясник, коли побачив перчиків витвір на столі. Перчик відчув, як почервонів. М'ята почала сміятися і притиснула обидві руки до серця. Вона ледве не розтанула, немов морозиво на плиті. «Це все він», – з гордістю сказав Олі та поплескав перчика по плечі. М'ята, на жаль, мала обмаль часу, щоб потішитись. Їй треба було ще підготуватись до уроку, бо вона ж прийшла із запізненням. «Перчику, ти не заперечуєш, якщо я заберу ці чудові квіти додому? Так вони довше залишатимуться свіжими». «Вони з пластику», – радісно пояснив Перчик. «Вони завжди залишатимуться свіжими, але ти, звісно, можеш забрати їх з собою». М'ята передала м'ясникові всі квіти. «Поклади їх удома на стіл, а ввечері ми прикрасимо ними будинок». Перчик аж засяяв. З радістю, відповів м'ясник і поцілував дівчину. Перчик, Олі та Паула вже звикли до їх пестощів. «Будьте молодцями і навчайтесь всього доброго», – весело промовив м'ясник і пішов. Коли всі діти були на місці, М'ята пояснила, що в її садку яблука попадали з дерева. Оскільки М'ята і м'ясник не могли самі з'їсти таку кількість яблук, дівчина вирішила влаштувати сьогодні яблучний день. М'ята дуже старалась, але Перчик однаково постійно згадував про шкільний привид. М'ята читала книжку про яблуневу мишу, а Перчик запитував себе, чи може шкільний привид існувати насправді. Він виклав з яблук коло і розмірковував, чи хтось, бува, не пожартував таким чином. Можливо, директор Шац написав лист, або сторож Фугу, чи боксерка. Ні, жінка не могла цього зробити, бо коли вона прийшла до школи, лист вже висів на дошці. Хіба що вона повісила його напередодні ввечері.
Перчик украй хотів оговорити це з Паулою та Олі, але не міг вчинити так із М'ятою. Вона не любила, коли хтось розмовляв на уроці. Щоправда, Паула і Олі розмовляли. Вони сиділи поруч. Перчик, починаючи з другого дня в школі, сидів поряд із Софією. Перчик пожертвував собою заради друзів, бо за однією партою могла сидіти лише одна чи дві особи. Для Оллі, Паули і М'яти він став генієм, бо добровільно погодився пересісти. До того ж, Софія була найкращою ученицею у світі. Вона вже могла все порахувати, написати і прочитати. На жаль, дівчинка була такою ж найнуднішою ученицею в світі. Вона ніколи не сміялась, а розмовляла ще рідше, хіба що хтось її запитував. Тоді вона на все мала правильну відповідь. Софія скидалась на привид. Це Перчик помітив лише зараз, коли розмірковував про нього. У Софії була така прозора шкіра, що крізь неї можна було побачити блакитні жилки. Її волосся нагадувало пір'я, до того ж вона була худою, мов шпала. «Ти привид?» – запитав Перчик, не припиняючи майструвати вежу з яблук. Софія так на нього подивилась, що хлопчикові здалось, що її очі зараз вистрибнуть з очниць і покотяться по колу. Він трохи відсунувся від дівчинки. Взагалі, вона його трохи лякала. Бояться зазвичай того, чого не знають. Тому Перчик мусив познайомитись із нею, щоб більше не боятись. Можливо, Софія була замаскованим привидом? Закінчивши майструвати, Перчик повинен був написати яблуко, черв'як, кісточка, шкірка. Потім він навчився у М'яти яблучного чаклунства і запам'ятав чистомовку. Шні, шні, шняблуко, і зверху буде яблуко. М'ята співала разом з ними пісню. Яблучко має смішну серцевинку, там є 5 поверхів, як у будинку. Вона відокремлювала від яблука шкірку так, щоб утворився ланцюжок. Це було вкрай складно. Вона чистила та різала яблука соломкою дольками. Це було жахливо. Якоїсь миті Перчик не зміг більше цього витримувати. Він підвівся і наблизився до М'яти, яка стояла біля Мартіна, який плакав, адже порізався, і у нього з пальця витікала кров. «М'ято!» – промовив Перчик і смикнув її за сукню. Вона пахла м'ятою, приємно і життєдайно. «Так, Перчику», – озвалася М'ята, обертаючи палець Мартіна хустинкою і водночас просячи Єву припинити тягнути до рота те, з чого вона повинна майструвати.
У мене проблема, додав Перчик. Так, я тебе слухаю, промовила М'ята трохи голосніше, бо Мартін почав гучно ревіти. Мені потрібно терміново обговорити дещо з Олі та Паулою. Хіба ти не можеш зробити це після уроків? Запитала вона і наклала ще товстішу пов'язку на палець Мартіна. Ні, не можу. Це надзвичайно терміново, але ми не можемо заважати проведенню уроку, закричав Перчик. Тепер ще й Летиція почала плакати, бо Джаспер запхав їй у штанці шкірку від яблука. Перчик вирішив, що наразі М'ята настільки заклопотана, що буде тільки краще, якщо кількість дітлахів, про яких дівчині потрібно піклуватися, зменшиться на трьох. Він на мигах показав Олі і Паулі йти до дверей. Олі запхнув собі до рота кілька шматочків яблука на додачу і вийшов. Цієї миті Перчик зауважив, що М'ята цілковито зосереджена на Мартіні, тому нічого не помітила. Ми підемо до привиду, повідомив Перчик. Олі і Паула кивнули в знак згоди. У коридорі було тихо, підозріло тихо. За дверима голосно, наче сирена, заверещала Летиція. Плач Мартіна перетворився на справжнє виття, наче у країні жахів, подумав Перчик, або у кімнаті привидів. Волосся на його потилиці заворушилося. Хлопчику мороз пішов поза шкурою, коли він покрокував у напрямку горища. А може, привид спить? Запитав Олі з повним ротом. Зараз побачимо, прошепотів Перчик. Привиди прив'язані до годинника, сказала Паула. Я якось читала про це у книжці. Олі повернув голову, аби глипнути на годинник в коридорі. Там жоден привид до годинника не прив'язаний. Діти пробігли повз кабінет директора і почули, як Шац голосно розмовляє по телефону. Потім вони оминули кабінет боксерки. Зрештою піднялися нагору сходами. Вони відчинили важкі скляні двері й опинилися у вузькій мансарді під дахом, з якої вели кілька дверей. Тут, на горі, уроки майже не проводились, лише іноді. М'ята показала їм усе це другого дня навчання. Тут було підозріло тихо, аж раптом хтось змив воду в туалеті. Діти швидко заховалися за вітриною з опудалами і спостерігали за дверима туалету. Я колись читала, що привиди полюбляють пірнати в унітаз і виринати з іншого, прошепотіла Паула. Саме тому я завжди боюсь, що хтось схопить мене за зад, коли я сиджу на унітазі, зауважив Олі і проковтнув залишки свого яблука. Потім з туалету вийшов сторож Фугу.
Тут більше нічого немає, видихнув Перчик. Біля передостанніх дверей на комоді стояла срібляста скриня. Над нею на стіні висіла прибита цвяхом табличка з написом «Пошта шкільного привиду». «О, чуваче!» – промовив Оллі. Паула постукала в двері. «Ти збожеволіла?» – прошепотів Перчик. «Що ти робитимеш, якщо він вийде?» Немов закляті, вони дивилися на двері. Паула постукала вдруге. «Привіт, привиде! Ти там?» Перчик прикусив губу. Він уважив таку поведінку Паули вкрай нерозумною, але вона, окрім того, ще й посміхалася і посмикала дверну ручку. Але двері були зачинені. Дівчинка зазирнула крізь замкову шпарку. «Ти щось бачиш?» – запитав Олі. Відпихнув її вбік і сам подивився у шпарку. Перчику теж кортіло глянути. Він почекав, поки Олі надивиться, а потім притиснув око до отвору в дверях. Перчик побачив скелет, що висів на гаку, опудало дрозда і старі шухляди. «Привид спить», – промовила Павла. «Краще напишімо йому листа», – вирішив Перчик. Діти швидко побігли вниз до класної кімнати. Сторож Фугу проніс повз них мішок з наповнювачем для котячого туалету. Мартін плакав, бо в нього йшла кров. Летиція ревіла через яблучну шкірку в штанях, решта дітей дивилась на Єву. Пролунав дзвоник. Заняття скінчилися. Перчик охоче залишився б із М'ятою ще на деякий час, але сьогодні йому потрібно було поспішати додому.
Друзі, якщо вам сподобалась казка, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. Всіх обіймаємо!